Олександр Авраменко, український лінгвіст, літературознавець та радіоведучий. Викладає українську не лише школярам та студентам, а й політикам та зіркам шоу-бізнесу. За його підручниками з української мови та літератури навчаються всі українські школярі з п'ятого по одинадцятий класи. У вільний від роботи час Олександр Авраменко подорожує. Відвідав вже більше двадцяти країн світу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
двадцять країн світу, але Україна на першому місці.
На першому, а як?
Скажіть, будь ласка, які приклади суржику, так ви можете відразу пригадати, які ми використовуємо в житті?
Знаєте, я от часто наводжу приклад учням своїм, так, студентам і навіть дорослим учням, коли вони вживають суржик, а, ну, наприклад, такі вкусні конфети «Білочка».
Угу.
Так, от, вони починають усміхатися, особливо з моїх вуст це звучить дуже смішно, так? От, коли людина говорить грамотно, і тут вкусні цукерки або конфети «Білочка». Чи, скажімо, не надо це делать. Тобто, так, так, так.
Не надо. Ну це ви, як, як от ви так сказали, а відразу всі пригадали Вірку Сердючку чомусь.
Угу.
Мені здається, що вона так розмовляє.
Так, так. Взагалі суржик використовують в художній літературі письменники як засіб створення комічного, як для комічного ефекту.
Образ. Угу.
Ось так Вірка Сердючка, вона осідлала цей прийом і дуже користується ним, особливо в ранній творчості. Ото був якраз класичний суржик, коли вона створювала ті діалоги ще років десять-п'ятнадцять тому.
А, а ще які слова? Наприклад, коли е, шокують люди. Це правильно чи ні? Якщо питають не що, а що?
Ну, що, що це більше... Ні, що це більше діалектна форма, а от такі займенники «я що-то не понімаю», «що-то», оце вже «що-то», це російське. Тобто, коли беруть російське слово і намагаються його в український контекст ввести, о, то це вже суржик, так.
Угу. То що, то такого немає.
Або, наприклад, «да», коли дакають, так, це взагалі дуже поширена а, помилка, так.
Тобто ми, не, ми маємо казати не да, а так.
Однозначно, так, а вже ж, а як же, та ж так, чотири форми є основні.
Ви прям сказали, я навіть <laughs> не чув багато з цього, Олександре.
Так.
Тож, в нас є невеличка довідка. Лінгвісти переконані, що правильно українською мовою можуть похвалитися максимум двадцять відсотків населення України. Ось ми зараз побачимо мапу України. Найбільше суржик розповсюджений на півночі та центрі України. Трохи менше мову змішують на півдні, а от найменший показник суржику в Західній Україні. Але ж ми говоримо про суржик не тільки як про е, змішання української та російської мови. Є ж і інші суржики, наприклад, з польською можна змішувати і так далі, на тому ж самому Заході.
Угу. Є. Є. Так, так. В різних мовах є свої суржики. Наприклад, у французький варіант канадської мови чи канадський варіант французької, точніше, мови називається жуаль. У них є такий же теж, так.
Ви знаєте, от щойно мені Марина Лончук про це розповідала, про, що виявляється, Марино, правда?
Угу.
А.
Про, про, про жуалі ти йдеш розповідати Марино?
Да, ну що, да, да, розкажи, що ти не дочула трошки.
Ага.
Розповідала тобі. А, справді, розповідала. Слухайте, в інших мовах так само ж дивіться. Давайте графіку виведемо, правда, можемо це
Зараз Марина нам розкаже.
Так, так.
зробити?
Угу.
Е, про приклади суржики в інших країнах. Тросянкою називають мову, що поєднує собі білоруську та російську, так?
Білоруський. Так, так.
У Гібралтарі існує мова яніто, яка утворилася з англійської і іспанської, а от у багатомовній Канаді існує мова мічів.
Утворилась в результаті поєднання французької мови та місцевих аборигенів крі. Ну, от, власне, дуже багато у нас таких різновидів суржиків. А ви знаєте, про що хотіла запитати? Ну, чим відрізняється суржик від діалекту? Плутають же ж багато і часто, чи ні? Чи це мені тільки так здається?
Ні, діалект – це взагалі не порушення мовної норми, розумієте?
Не порушення.
Ні в якому разі. Діалект – це колорит мови, розумієте? Тобто є ідеал, до якого ми маємо прагнути, це літературна мова. А діалектизми, їх письменники використовують, щоб придати колорит певної місцевості. Наприклад, «Тіні забутих предків» Коцюбинського згадаємо, так? Без тих, без тих діалектизмів, які він вживає, твір був би не таким цікавим.
Угу. Так.
Ми б не могли перенестися в ту місцевість, яку він зображає, розумієте? І тому, навпаки, су- е, діалекти с- живлять мову. І вони взагалі багато су- сучасних літературних слів колись були діалектами.
Олександра, дозволь тоді мені також з одного твору зачитати
Угу.
Про письменників, так?
уривок. Кузьма Скрябін, чудова книжка «Я, Побєда і Берлін», до речі, читали?
Угу. Так.
Цікаво, і там, в принципі, можна сказати, що написано суржиком, от невеличкий уривок. Двері пригвоздили маленького погранця до стіни його будки, він вирячив очі і, обтираючи все болото з Побєди, своїм вже далеко не свіжим мундиром протиснувся і виліз на волю. Ось е, все-таки, це, ось цей елемент суржику. Ми всі обожнювали, як розмовляв Скрябін. Е, е, можна вважати все-таки це частиною літератури або авторськими знаками?
Угу.
Чи все-таки це суржик?
Значить, розрізняють дві форми суржика. Слабку форму, так, суржику.
Угу.
Оце слабка форма суржику. Коли до десяти відсотків російських слів, наприклад, чи
Угу.
Ну, тобто вони навіть навмисно задіяні в тексті або взагалі в мові.
польських у мові, так? Так, з певною стилістичною настановою.
Для колориту, як ви вже казали.
Але от, наприклад, все, ви не думаєте, це діалектне слово, це не вплив російської мови, ні.
Все. Тобто все в українській мові є таке слово.
Так, так, так. Це, ні, це в Західній Україні нормальне, звичайне слово, розумієте, це західноукраїнський діалект, так.
Ага, діалект Західної України. Як все буде кльово, чуваки, як, наприклад.
Так, так, так. Тобто вони все вживають, це не- абсолютно не вплив російської мови, так. А ось, наприклад, «Побєда», от якраз вам класичний приклад суржику, так. Ось, так.
Комічного, знову ж таки.
Але він використовує, знаєте, це як такий, знаєте, стьоп, якийсь такий сленг, який він використовує для того, щоб емоцію якусь видобути, розумієте? І бути ближче до читача.
А от е, мова, якою до нас звертався, був у нас колись такий пан міністр прем'єр Азаров, це знущання над
Угу.
Еще раз попе-
мовою чи... Давайте послухаємо, я щойно почула, напевно, пана Азарова.
Ні, це не він був, тобі здалося.
Це був... <laughs> Це мені здалося?
Еще раз
А, ми зараз
Є таке.
попередживаю. Еще раз попередживаю. Охорона, вывести цього депутата из зала.
От цікаво, а дійсно, пан Азаров, він це все-таки він намагався розмовляти українською, чи він так знущався над українською?
Вчив же ж, правда?
Як ви думаєте?
Ні, в- це зневажливе ставлення до мови, перше, у- упереджене ставлення до мови.
Угу.
Тобто я б сказав би, що це знущання, це ніякий не суржик, розумієте? Взагалі люди з суржиком говорять, вони, знаєте, от від природи, вони такі є. А
Угу.
Ну, з дитинства.
це людина, так, так, з дитинства, з малку, вони навіть не відчувають, що вони говорять суржиком.
Угу.
Коли вони поруч чують літературну мову, то вони розуміють, що вони не так говорять.
Ну, слухайте, я згадала бабусю, вона казала, піди, Марино, на город, зірви там огірків, і потім оце, коли повернешся, то ти спічки візьми, щоб я запалила собі плиту. Ти поняла?
Так, ти поняла?
Ти
От
Ти поняла?
поняла?
поняла, так, це якраз і є суржик. Так?
Добре, як е, навчитися розмовляти правильно? Що потрібно починати?
Е, Треба починати, знаєте, з- із внутрішніх настанов.
Угу.
Якщо людина не має бажання говорити грамотно, то нічого не Допоможе.
Угу.
Тобто має бути така потреба. Бо, як на мене, люди, які використовують суржик і працюють, ви знаєте, ну, не в домашніх умовах, а в громадському спілкуванні, то це люди, які, ну, це соціальні низи. Тобто, або люди, які не дбають зовсім про культуру мови.
Угу, угу.
Розумієте, є духовність, є тваринні інстинкти.
Так.
Тобто їм тільки поїсти в першу чергу. Ну, це, це принаймні я так сприймаю. Тому що абсолютно таке, знаєте, байдуже ставлення. Бо що таке мова? Мова – це одяг думок. Значить, ці думки брудні, розумієте? От. Це те саме, що одягнутися брудно. А є люди, які от зовні начебто, знаєте, а, голодна боса, зате в вінку. От є такий вислів, розумієте?
Слухайте, як багато образів. Так образно, правда, не хочеться прощатися з
Голодна боса зато вінку.
Так,
Це зараз
Олександром.
так.
описали тебе в Одесі останнього разу, коли ми...
І, звичайно ж, ви знаєте, треба над собою працювати, працювати обов'язково.
Тихо.
А, знаєте, вік живи, вік учися. Я от в одній з ваших із сніданків, так, вже показував свою нову книжку, яка нещодавно вийшла, українська за двадцять років, вона із мультимедійним тут диском.
Ми, ми, до речі, хотіли сказати про, про вашу книгу.
І тут друга і п'ята вправа конкретно на, спрямовані на те, щоб подолати суржик.
Угу.
Ось вам елементарно, ну, от експеримент.
Власне.
Я
Зовсім у нас просто
Давайте, ану, давайте,
найпростіше, дивіться,
крихітка часу.
давайте.
зробити наступним чином. Треба зробити таким чином.
Давайте.
Тушити згідно рецепту, як сказати?
Е,
Тушку,
Вати.
тушкувати
тушкувати згідно з
Тушкувати.
з рецепту.
рецептом. Або жарити по рецепту.
Жарити, смажити.
Смажити. Смажити по рецепту.
Смажити, отак. Угу.
Власне, всі свої знання, наші глядачі, шановні, улюблені, ви зможете перевірити, якщо заходите до нас на сторінку Facebook, так ця книжка буде комусь із вас належати, якщо ви дасте відповідь на запитання. Я правильно все зрозуміла?
Ну, все правильно, книжку розігруємо,
Розіграємо, так?
Розіграємо
розіграємо.
Так.
обов'язково. Говоримо правильно, говоримо е, не суржиком або суржиком, але так само щирою українською мовою.
За автографом від автора.
Дякуємо. Я нагадаю, у нас у гостях був Олександр Авраменко.
Зачекай, а щирою можна сказати щирою українською?
А,
Можна, але я так не люблю, коли кажуть щирою.
Не любиш, да? Все.
Вона нормальна українська.